Добрий день, дітки! Сьогодні у нас заняття з грамоти. На ньому я пропоную зі мною пограти. Тож зручніше влаштовуйтесь і уважно слухайте. Перша гра називається «Порахуй склади». Правила цієї гри. Я промовляю слова, а ви рахуйте склади і обирайте відповідну цифру. Якщо ви готові, то розпочинаємо. Слухайте слово. Рюкзак. Скільки складів? Так, два. Наступне слово стіл. Встигли порахувати? Вірно, один склад. Слухайте далі. Парта. Назвіть, скільки складів? Так, два. Слухайте наступне слово. Син. Добре, не помилились. Один склад. Наступне слово ножиці. Скільки складів? Вірно, три склади. А тепер сова. Так, два склади. Рахуємо далі. Па-пуга. Молодці, три склади. І останнє слово комар. Скільки складів? Вірно, два склади. Розумнички. Правильно визначили кількість складів і не помилилися. А зараз пограємо в гру «Впіймай звук». Ловити ми будемо голосний, приголосний м'який та приголосний твердий звуки. Я буду називати слова, а ви слухайте, де на початку заховався заданий звук. Якщо готові, розпочинаємо.
Спочатку спіймаємо голосний звук. Слухайте слова. Сукня, окунь, місяць. Яке слово починається з голосного звука? Вірно, окунь. Наступні слова. Трава, сонечко, акула. Яке слово починається з голосного звука? Ви правильно почули, молодці. Це слово акула. Граємо далі. Удав, кінь, шафа. Хто впіймав голосний звук на початку слова? Вірно, це слово удав. Слухайте слова. Автобус, ножиці, телефон. Дітки, називаємо слово. Вірно, це автобус. Тепер необхідно впіймати м'який приголосний звук. Слухайте. Лійка, гриб, дерево. Яке ж слово починається з м'якого приголосного? Молодці. Лійка. Продовжуємо грати. Слухайте слова. Кеглі, сік, часник. Хто вже впіймав звук? Молодці, це сік. Слухайте, дітки, будьте уважні. Вінок, огірок, курча. Які ви розумнички, це вінок. Слухайте слова. Одуд, фікус, терези. Тож яке слово має на початку м'який приголосний?
Так, я згодна з вами, це фікус. А тепер останнє завдання нашої гри. Необхідно спіймати м'який приголосний, який знаходиться на початку слова. Будьте уважні, дітки. Іграшки, філін, сонце. Тож, яке слово розпочинається на м'який приголосний? На твердий приголосний. Це сонце. Молодці. Послухайте наступні слова. Цукерка, олівець, гудзик. Тож, в яких словах на початку є твердий приголосний? Розумнички, це слова цукерка та гудзик. Я промовляю слова, ви слухайте. Щітка, кабачок, вітер. Яке слово підходить до завдання? Так, дійсно, кабачок. І останні слова нашої гри. Слухайте. Бінокль, равлик, намисто. Яке слово починається з твердого приголосного? Молодці, це два слова. Равлик та намисто. Дітки, ви гарно попрацювали, молодці. Наступна гра. Нам потрібно зачароване слово за малюнками і схемою слова відгадати. Ну що, розпочинаємо? Торт, сік, печиво, кисіль, мед. Якому ж слову підходить ця схема? Подумайте. Здогадалися? Молодці, це слово сік. А зараз яке слово зачароване? Будьте уважні. Ірис, троянда, фікус, мак, кактус.
Ну що, здогадалися? Це слово ірис. Продовжуємо. Метелик, сонце, жук, слива, літо. Яке ж слово ми можемо записати ось такою схемою? Так, це слово літо. Наступні слова і схема. Вухо, очі, рука, рот, нога. Якому ж слову підходить ця схема? Здогадалися? Так, це слово рот. Молодці, дітки. Далі. Ліхтарик, лак, літак, банан, оса. Ну що ж, поміркуйте. Вірно, це слово оса. Продовжуємо. Сніговик, сніжинка, бурулька, зима, дім. Яке ж слово ми можемо записати ось такою схемою? Так, правильно, це слово зима. Дітки, ви добре попрацювали, тож відпочивайте і до нових зустрічей!